Цілодобовий марафон триває. Про останні події на десяту ранку розкажу я, Лілія Налягака. У лікарні помер постраждалий внаслідок ворожої атаки на Дніпро двадцять восьмого березня. У Нікополі через ворожі обстріли є поранені. Детальніше готова розповісти моя колега з Дніпра Олена Мендалюк. Вона зі студією наживо. Олена, вітаю. Яку інформацію маєш?
Привіт, Лілія. З трагічної новини почався ранок. Лікарі кілька днів боролися за життя шістдесятивосьмирічного чоловіка, який отримав тяжкі поранення під час масованої атаки безпілотників. Для його порятунку було пролито більше трьох літрів компонентів крові, проведені численні операції. Втім, отримані травми виявилися несумісні з життям. Відтак кількість жертв збільшилася до п'яти. За інформацією від обласної військової адміністрації, в стаціонарах Дніпра після російської атаки двадцять восьмого березня залишається семеро постраждалих, з них один у важкому стані. Щодо безпекової ситуації на Нікопольщині, окупанти вели вогонь з артилерії та дронами камікадзе, тероризували райцентр, Марганецьку і Покровську громаду. Постраждали двоє людей – п'ятдесятичотирирічний чоловік та сорокашестирічна жінка. Госпіталізація не знадобилася, медики надали їм допомогу на місці. Ну, через ворожу атаку пошкодження три оселі, адмінбудівля, комунальне підприємство та А З С. Не стихали звуки вибухів від цієї ночі на Нікопольщині від ударів артилерії та безпілотників понівечена інфраструктура, адмінбудівля й три приватні будинки. Минулося без постраждалих. Зранку Нікополь знову під прицілом російської армії. Окупанти по місту запускають безпілотники. Населення просить реагувати на небезпеку та перебувати у безпечних місцях. Ось таку маю оперативну інформацію. Лілія, тобі слово.
Дякую, колего. Олена Мендалюк стежить за ситуацією на Дніпропетровщині. Упродовж доби росіяни завдали понад двісті ударів по тринадцяти населених пунктах Запорізької області. Є жертви та постраждалі. Зокрема, у прифронтовому селищі Малокатеринівка, яку ворог атакував з авіації напередодні ввечері. Про наслідки чергового воєнного злочину росіян нам розповів голова Запорізької обласної адміністрації Іван Федоров.
Одна жінка загинула, ворог вбив її, яка просто знаходилась в себе в будинку. Також п'ятеро людей дістали поранення. Два чоловіки, дві жінки отримали одразу допомогу наших лікарів на місці, а ще сімдесятичотирирічна жінка доставлена в лікарню, де наші лікарі наразі надають їй всю медичну допомогу. Комунальники почали е, ліквідацію наслідків, але це наднебезпечно, тому що Мала Катеринівка знаходиться досить близько до лінії фронту, тому е, як рятувальні операції, так і відновлювальні операції, вони е, вкрай складні, тому що навіть еф пі ві-дрони долітають.
Шестеро жителів Херсонщини поранені внаслідок російських атак протягом доби. В обласній військовій адміністрації повідомили, що ворог бив по соціальній інфраструктурі, обстрілював і житлові квартали. Загалом під вогнем опинилося двадцять дев'ять населених пунктів області та місто Херсон.
Всі шестеро, які поранені були минулої доби, це люди, які поранені внаслідок атаки російських безпілотників, саме скиду вибухівки з дрону типу «Мавік». Еф пі ві ми активно гасимо, майже всі збиваємо. Росіяни зранку сьогодні били по Херсону і вдарили по об'єкту енергетичної інфраструктури, знову по електрики б'ють.
На торецькому напрямку напружена ситуація. Лише протягом минулої доби ворог здійснив дев'ятнадцять атак, зазначили в Генштабі. Відбивати штурми противника доводиться і вдень, і вночі. Детально про це розповів командир взводу ударних Б П Л А сто дев'ятої бригади територіальної оборони Єгор Фірсов.
Торецький, Торецько-Покровський напрям нам, якщо порівнювати з місяць тому або навіть півроку тому, нам зараз найскладніше. От буквально там сьогоднішня ніч пройшла дуже важко, півночі не спали, обговорювали організаційні питання, були постійно штурми, дронами доводиться е, зривати ці штурми. Затишшям і, і не пахне, ворог хоче прорватись. Ми розуміємо його задум. Ось штурми такими, знову ж таки, малими піхотними групами, прикриття артилерії.
Зустріч представників генеральних штабів країн, які готові надати свій контингент, відбудеться наприкінці цього тижня в Україні. Підготовку до неї обговорили телефоном президент Володимир Зеленський і британський прем'єр Кір Стармер. Крім того, Стармер поінформував про свою розмову з президентом С Ш А Дональдом Трампом. За його словами, йшлося, зокрема, про результати зустрічі лідерів у Парижі та необхідність тиску на Путіна.
Скоординували наші кроки, спільні кроки, нашу спільну дипломатію і роботу команд заради наближення миру і гарантування безпеки. Ми готуємо зустріч наших військових представників для підготовки контингентів. Цінуємо позицію Британії щодо тиску на Росію. Тиск потрібен, достатньо сильний, щоб не давати росіянам розширювати цю війну. Тим більше зараз в Москві відверто знущаються з намагань партнерів просувати мирний порядок денний. Постійно нові удари дронів, постійно жорстокі обстріли.
Тільки тиском це треба припиняти і примушувати Росію до миру.
Сполучені Штати запровадять вторинні санкції проти російської нафти, якщо Путін не піде на перемир'я з Україною. Про це президент Дональд Трамп заявив під час зустрічі з пресою в Білому домі. Наголосив, робити цього не хоче, але не вагатиметься, якщо в Кремлі не почують заклики Вашингтона. Разом із тим додав, переконаний, що Путін виконає свою частину угоди. Згадав і про Україну, мовляв, документ передбачає дві сторони, і українці повинні будуть виконати свої зобов'язання. Нагадаю, напередодні в Білому домі повідомили, Трамп не задоволений тим, як Київ і Москва коментують процес досягнення миру.
And make a deal so that we stop Russian soldiers and Ukrainian soldiers and other people from being killed, but mostly it's Russian and Ukrainian soldiers.
Я хочу, щоб Путін уклав угоду, щоб ми зупинили вбивство українських і російських солдатів та решти людей. Я хочу переконатися, що він це зробить. Дуже не хотілося би запроваджувати вторинні тарифи на його нафту, але це саме те, що я би зробив, якби побачив, що Путін не може впоратися зі своїм завданням.
They're losing at least two thousand five hundred human beings, beautiful human beings, a week. And I want it to stop. And some people.
Американський президент поступово усвідомлює, з ким має справу. Так про контакти Трампа з Путіним каже міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський. А саме щодо того, як президент розлютився, почувши нові вимоги Кремля щодо мирних переговорів. Також додав, сподівається, що у Вашингтоні невдовзі зрозуміють справжні наміри Росії і водночас усвідомлять потребу співпраці з європейськими союзниками. Сікорський вкотре нагадав, американська концепція переговорів про мир в Україні без участі Європи заздалегідь приречена на поразку. Нові санкції проти Росії та ще більше військової допомоги Україні. Про таке йдеться у підсумковій декларації групи у форматі «Веймар плюс». Гарантії безпеки Україні та роль Європи у мирному процесі обговорювали міністри закордонних справ Франції, Німеччини, Італії, Іспанії, Польщі та Великої Британії разом із главою дипломатії Є С Каєю Каллас і єврокомісаром з оборони Андрюсом Кубілюсом. Уже після завершення вкотре закликали Москву погодитися на негайне та безумовне перемир'я. Зі свого боку заявили про готовність і далі тиснути на Кремль і санкціями, і посиленням українського війська. Наголосили, не приймуть жодної угоди, яка б обмежувала оборонну промисловість України чи військову присутність країн-партнерів. Та запевнили, російські активи залишатимуться замороженими, допоки Москва не припинить війну та не компенсує завдані нею збитки.
Uh, what we can see is that we are now three weeks into uh, the uh, time where uh, Ukraine was uh, agreeing to unconditional ceasefire, and three weeks uh, later we
Минуло вже три тижні часу, відколи Україна погодилася на безумовне припинення вогню, але його досі немає. Росія не хоче миру, а тільки грає в ігри. Тому наше завдання – чинити якомога більше тиск усіма доступними способами.
I'm very glad that the main uh, European countries um, appreciate that this is not just a problem for the eastern flank, but that uh, Putin's
Я дуже радий тому, що головні європейські країни розуміють: Путін – це проблема не лише східного флангу. Агресивні наміри Кремля – це ризики та проблеми для цілої Європи.
Шелтер для тварин з гарячих точок облаштували у Дніпрі. Там після евакуації відновлюють їхнє здоров'я і водночас шукають новий дім. Беруть і на так звану перетримку, адже господарі часто не можуть виїхати з-під обстрілів у безпечніші місця, бо з чотирилапими їх ніхто не приймає. Прихисток звели на місці колишньої ферми. Щоб зробити вольєри, довелося шукати спонсорів. Олена Мендалюк розкаже докладніше.
Гарний пес, ти гарний пес. Іди сюди.
Донеччина. Волонтери приїхали по тварин.
Ось що, забрали собаку, котів.
Завантажують чотирилапих у автівку і рушають іншими адресами.
Три кошки з Краматорська.
Далі волонтери повертаються до Дніпра. У шелтер для тварин приїжджають вже пізно ввечері.
Пошли, пошли, пошли.
Та що то твої ведмедики назад залазять.
Нових мешканців влаштовують у вольєрах. Далі волонтери шукатимуть їм новий дім.
Головне вирвати було з пекла, а всі притулки Дніпра наповнили, потім області. Потім ми почали вже телефонувати, знайомитись з притулками в центральній частині України, в західній частині України. І от станом якраз на середину двадцять четвертого року ми активно шукали варіанти передправки тварин за кордон.
На місці шелтеру, розповідає Сергій, його родичі колись тримали ферму. Довелося вкласти чимало зусиль, але небайдужі допомогли.
І оця частина, де ми стоїмо, тут було сміття десь отак. Поки я щось там бігав, коригував якісь історії, дивлюсь, дівчата вже раз два метри вигрібли.
Облаштували більше як п'ятнадцять вольєрів. Усе коштом благодійників.
З цими вольєрами допомогли UAnimals, відкрили збір. От один вольєр коштує тридцять одну тисячу триста двадцять гривень, або тридцять одну тисячу двадцять гривень. Е, от ми назбирали на три, і просто були партнери в них якісь, здається, в Нідерландах, я можу помилятись, просто сказали, ми ще три купимо, облаштовуйте. І от їх стало одразу на, на шість більше. До цього от перші п'ять це нам допомогли американський фонд.
Ще одна стаття витрат – лікування підопічних. До їхнього здоров'я волонтери ставляться відповідально.
Давай, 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 давай. Це я даю обробку від е, бліх та кліщів для того, щоб на наступному тижні зробити їм ще вак- вже вакцинацію та готувати її до стерилізації та прилаштування.
У прихисток тварини потрапляють з різними історіями. Когось господарі покинули на призволяще, когось попросили забрати, бо виїхати з чотирилапами важко. Алабайка Бася тут уже другий місяць. Перевезли її з Покровського напрямку.
Це на перетримку привезли. Люди зараз шукають домівку, а собака розселить нема де. Ну, Бася у нас гарна дуже, да, Бася? Вона дружелюбна, як ви бачите.
Басі ведуть на прогулянку на спеціально облаштований майданчик. Планують розділити його на зони, але на цю роботу ще треба знайти гроші і час, зізнається Сергій, адже евакуюють тварин волонтери у свої вихідні.
За відсутністю вихідних, за е, постійною цією небезпекою, ризиками, е, і плюс до цього додається якісь Негативні історії, ну, коли не встигли чи щось інше, то воно в будь-якому випадку вигораєш, психоемоційний стан такий розхитаний, і коли навіть просто хтось пише там «дякую вам», там, або, наприклад, перекидають фотографію прилаштованої тварини і показують, що вона там в маслі живе, все круто, прямо по очах видно, що щасливо, оце мотивує.
За час повномасштабного вторгнення волонтери змогли вивезти більше як дві з половиною тисячі собак і котів. Рятують тварин просто з-під обстрілів і запевняють, робитимуть це, доки буде потрібно.
Собаку забрали. Куда полез? Пес. Мохнатий.
З Дніпра Олена Медалюк, Ярослав Засоба, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
На цьому я беру паузу до одинадцятої, а поки ефір єдиного марафону продовжить Анна Каменєва.
Дякую, Лілія. Як штучний інтелект уже зараз змінює ринок праці в Україні та чого чекати далі? Про це говоритиму з гостем нашої студії. Буде цікаво, не пропустіть.